Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був автомобіль, це Jaguar I-Pace, автомобіль 2017 року. В такому цікавому кольорі, це вже і не білий, і не сірий, з перламутром. Повністю вся машинка у нас пройшла детейлінг комплекс, тобто ми ззовні повністю весь автомобіль відчистили від бітуму тормозної стружечки, повідчищали всі вікна від нашарувань, відчистили повністю всі решіточки, так само відчистили до ідеального стану колісні диски, зробили в салоні прибирання і реставрацію сидіння, зараз покажу. Відполірували ззовні все лакофарбове покриття, відполірували всі чорні глянці по автомобілю і на автомобіль нанесли керамічне покриття, щоб максимально захистити його від бруду та неякісних мийок. Всі вікна у нас оброблені в антидощ, і зараз покажу, як у нас виглядає водійське сидіння. Водійське сидіння було вже все потріскане тут, було поморщене, так само ось ця бокова підтримочка вже була вся подерта за рахунок того, що це ковш. Тоненька бокова підтримка, яка завжди під час посадки в автомобіль задирається. Це все повністю відновили, тобто спочатку зняли повністю все покриття, відреставрували на ньому пошкодження, підібрали точно такий самий колір, загрунтували, пофарбували, дали лак правильний, щоб воно було матове, щоб не блистіло, і нанесли правильне захисне покриття, щоб це все гарно, легко доглядалося, щоб воно не пачкалось і більше так не пошкоджувалося. Так само у нас в автомобілі відполіровані та відчищені дверні прийомчики та оброблені. Ось так гарно. Повністю автомобіль 2017 року оброблений, захищений та відновлений.